Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V, і сьогодні у нас в студії Переяслав Хмельницькі гімназисти. Отже, перше у нас запитання до Максима. Скажіть, в якому ви класі навчаєтесь?
Я навчаюся в шостому класі.
У вашому класі багато учнів?
Так, тридцять два учня.
А ви, Артеме, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Так, дружу з усіма однокласниками.
А з ким ви за- сидите за партою, хлопчиком чи дівчинкою?
Я сиджу з Кириченко Тетяною, е, дівчинка.
Ви у неї часто списуєте?
Ні.
Назаре, скажіть, а у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури?
У хлопчиків.
У дів... А з математики?
У дівчаток.
А ви, Ілле, що зазвичай робите на перервах?
На перерві ми бігаємо, гуляємо в квадрат, е, футбол.
Розкажіть нам, будь ласка, чи добра поведінка у школі?
Ні, тому що нас сварять за те, що ми бігаємо в школі.
А вам доводилося бувати у кабінеті директора?
Ні, не доводилось. І думаю, ніколи не такого не буде.
Лєро, а вас викликали коли-небудь до директора?
Ні, ще не викликали.
Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Е, Я думаю, що так, але мені ще ніколи не доводилось там бути.
Елісон, а ви хотіли б стати директором?
Ні, я б не дуже хотіла стати директором.
А чому?
Ну, тому що діти постійно не слухаються, бігають, багато галасу. М, Ні, я б не хотіла. Голова буде постійно боліти.
Що ви, як ви вважаєте, Максиме, працювати директором важко?
Так, я гадаю, директором працювати складно.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Я зробив би шість місяців канікулів.
Як ви вважаєте, Назаре, працювати директором важко?
Так, я вважаю, що працювати директором дуже складно.
А що б ви зробили, якби вас обрали директором?
Я б обрав нового завуча школи.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill. Та я його ведучий Максим. До зустрічі у наступних ефірах.